Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас четверг, на годиннику друга година дня. Розчехлився, роздуплився я, коротше, і буду працювати. Приболів, всі вокруг мене боліють, простуда, ломота в тілі, коротше, таке горло, цей насморк. Але, знаєте, я би, як сказати, залюбки остався би вдома, коротше, полічився би. Ну, не можу, тому що треба працювати, коротше. І оцих от п'ять днів, там, що буде оця ломота, якщо все буде нормально, і вона пройде просто отак, от, типа, з такими симптомами е, низької температури, е, то, коротше, ну, прийдеться працювати, що ж робити, нічого не зробиш. І перший заказ у нас з Вінниця облводоканал на Ігоря Костецького. сто шістдесят п'ять гривень, коротше, коштує цей е, заказик. Ігоря Костецького, це ж, походу, старий город, чи що? Ну, майже двісті гривень, коротше, непогано так, в принципі, почали. Ну, знаєте, типу, з Стрижавки я взагалі-то хотів почати, але з такого края міста, по типу водоканал, після Клеверного моста теж так піде, в принципі, нічого. чотири кілометри подача, знаєте, буває таке, що ти в Гостевію, коротше, їдеш по пасажира, а в Гостевію десь кілометрів сім. Ну да, з Гостевії потім, звісно, воно тобі нараховує, що тобі там, ну, сім кілометрів назад їхати, потім ще до міста, коротше, і такий заказик вартує десь гривень триста плюс. Приємно, знаєте. Але і такий також непогано, за сто шістдесят потрапити в місто. Так що, коротше, берем, берем себе в руки і, коротше, тулим за пасажирами. Щось протупив, коротше, включити камеру, коли сідав пасажир, то ми вже на старому городі, пацани. вісім і сім кілометрів з подачею з цією фігньою. вісімнадцять хвилин, коротше, потратили на це замовлення. І в нас сто шістдесят п'ять гривень чистих коштів. Ой, грязних, верніше. Оце то мене рубає, коротше, я вам кажу. Просто треш. Може, це погана ідея оце таксувати, коротше, коли ти в такому, типу, хворобливому стані. Давайте подивимося, коротше, що таке. Йоп твою мать, це що таке? тридцять шість. А, він збитий. Що таке, думаю, ніхера не понятно. двадцять друга школа, дитяча обласна лікарня. вісім, дев'ять за сто шістдесят. По восьмерочкам. Давайте, коротше, сьогодні катанем. Пацани, ми, коротше, все підряд. Все, що захочемо, все будемо катати, абсолютно все. І Убер ми запустимо. І Болт ми запустимо, коротше. І восьмерки ми запустимо.
Все позапускаємо. Все позапускаємо. Дивіться, на болту навіть якісь ковчики є в центрі. Сьогодні, якщо що, четверг. А четверг, ви ж самі знаєте, що таке четверг. А, і треба ж збити помилку. Так, на колесо, на давлення в шинах. Взнавав я, дзвонив на Озі, як зробити так, щоб не било цю ошибку, бо тому що в мене, бачите, по двом датчикам no data B C M. Типа нема зв'язку, коротше, з двома датчиками цього. Очистить коди. Все, коротше, ми збили ошибку. Типа ошибок нема, але вони появляться, тому що батарейки там, ну, сіли, коротше. Хто знає, як дешевше зробити цю процедуру, бо тому що на Озі мені, коротше, загнули, зараз я вам скажу. Півтори тисячі під ключ, одне колесо, коротше, поставити і купити. На ліф є в них датчики, півтори тисячі одне колесо. Хтось скаже, та не парся, не іграйся, блядь, візьми, заплати, коротше, та все, разом з шиномонтажкою, коли будеш ото міняти резину, да? Просто коли будеш міняти резину, вони будуть, считайте, знімати, ставити і посчитають, може, трошки менше, коротше. Ну, по суті, один датчик хай буде тисяча сто. Там, чи тисяча двісті, вони казали. Чи тисяча сто, чи тисяча двісті один датчик, а потім остальне, коротше, це робота, типу, зняти, поставити його. Може і так, я хз, пацани. Може, якщо я відкрию збір на ці датчики, то я їх поміняю, тому що, дивіться, один, два. А так буду кататися, коротше, і буде в мене цей чек кожних півчаса загоратися, я буду його тушити. А так, якщо захочете, коротше, то ссылочка буде в описі на баночку, на ці датчики. Будем, будем, типа, збирати на датчики. На щось треба ж збирати. Да. Будем бачити, хто в нас із аудиторії, коротше, цей. Готові. Йопте, це що таке за... Чиє це подвір'я вообще, алло? <laughs> Оце то да, на старому городі, коротше, зробили з подвір'я свалку. Я хз, дивіться, ще до сих пор нічого не прийшло. Та як так? чотирнадцять двадцять вісім, десь приблизно в чотирнадцять тридцять вісім я зніму градусника, поки паркуємося десь тут ось збоку і чекаємо заказик. З Глеба Успенського на шістсот річчя, пацани. Взяв. Ну, а бачите, подача. Самі бачите, коротше, яка подача маленька. На шістсот річчя у нас шість з половиною кілометра за сто сорок п'ять гривень ми поїдемо. Це ж, це ж добре, так? На, повиходити з всіх агрегаторів, щоб мені зараз не запілікало. Коротше, ставлю сімсот метрів подача на восьмеркам, восьмерках. Один кілометр на болту і, ну, там на Убері просто запускаю пошук.
Ну і п'ятсот метрів на секретному, короче. Да. І будемо катати. Типа, якщо щось приходить, да, одне із чотирьох, то ми його сразу беремо і вез- і веземо, виходить. І, або щось таке інтересне вицепляємо з ефірчика. Якщо навіть там може, знаєте, типа там один кілометр подача, а не сімсот метрів, або не п'ятсот метрів, то ну, а заказ інтересний, от як, наприклад, в даному случаї, типа, да, тут чуть більше, ніж п'ятсот, виходить. Десь шістсот чи сімсот метрів, хоча так і не скажеш, якщо по карті в когось спитаєш, скільки тут яка дистанція, він пише, бачите, п'ятсот, ну це я вже стільки приїхав. То е, на вишеньку, на шістсот річчя це взагалі кайф. Тобто можна пожертвувати трошечки більшою подачею, ніж там п'ятсот метрів. Типа сімсот п'ятдесят вісімсот теж можна брати, я думаю, не біда. Їдемо. І що ви думаєте? Не повиходив я, коротше, з агрегаторів, блін. І по восьмеркам приходить заказ сімсот метрів подача. Я, коротше, поки там туди-сюди, поки то да сьо, коротше, збив телефон з зарядного цього. е, Зарядного, коротше, слота. Він впав до знизу, я достати не можу. Ай, бля. Ех. Так, паркуємося і достаємо якось. О! Не побився хоча б, малий? Вроде бы ні. п'ятнадцять тисяч стоїть беушний екран сто двадцять герц. Ну його нахер бити, коротше, цей екран. Ох, бляха. Інтересно, яка там температура? Зараз тридцять шість, ще дві минутки. Чи може нафіг дві минутки чекати? Давайте сразу. Так, я на місці ж нормально. О! тридцять сім і чотири. О, все, понятно, бля. А я ж говорив <clears throat> Світі, що тридцять шість і шість для мене температура — це коли мене вже починає колбасити, поняв? Реально, типу. Тобто в мене десь тридцять шість і один, тако тридцять шість і два, коротше, я не знаю, з чим це зв'язано. Є такі люди з такою температуркою, коротше, вони себе нормально чухають, а коли в них тридцять шість і п'ять, тридцять шість і шість, тридцять шість і сім, коротше, це вже їх, виходить, колбасить, поняв? І я оце серед них уже став такий. Да.
А якщо я заплачу, то можна буде якось розглянути.
Добрий день.
Добре.
А, зараз я адрес розумію. Скажіть, будь ласка, там я трошки ще зміню. Ну, туди їдемо і ще зміню маршрут на ще одну точку. Добре?
Куди?
Далі по Вишенці.
Там по дорозі.
А куди?
Спочатку на шістсот лі- річчя один ми їдемо туди.
Да. Просто є такі адреси, як, наприклад, там.
Ні, ні, потім треба Калицька сто вісімнадцять, там де.
Як воно там, цей. Е, басейни Вишня, ота, я туди принципово не їжджу. Якщо ви скажете туди, то я відмовлюсь. Типу. Через то питаю, знаєте.
А, ні, ні, ні.
Все, я поміняла.
Це якраз кінцева там тролейбуси і автобуси.
І хочу одразу, можна я ще поміняю сразу на карту?
Ага, все, все, гуд. Да, міняйте.
Спасибо.
Одна із самих неудобних адрес, це куди я влетів. Це оця, коротше, Келецька на кінечній, оцей останній дом, де тут треба розвертатися. Ну, вроді би, бачите, договорилися жильці, що вони розвертаються чотенько, не заставляють місце розвороту. Чи все так просто повезло, то, що вони зараз тут по роботах, а ввечері тут хер розвернешся, я хз. Надо буде ще раз поміряти температурку, може вона росте, бо якщо вона десь сягне, ну, знаєте, типа порог тридцять сім і п'ять було, якщо вона зараз десь буде тридцять вісім і один, все, це не робота, це, коротше, треба валити додому. Рівнесенько час, відколи я збив е- цей одометр наш. сімнадцять кілометрів проїхав і рівнесенько зараз тупо час. Тупо час, тупо година. І двісті вісімдесят гривень чистих коштів у нас виходить зараз. Це що, четверг, типа непопулярний час, двісті вісімдесят час чистих. Це вроді би нормально, да? Вроді би нормально, да. Це два замовлення. Ну да. Ну да, виходить. Два замовлення. Більше ще я не робив. Ну і взяв зараз ще одне е- по комфортику сто п'ятдесят п'ять за п'ять. Даже менше п'яти. Один і два коф з Лучанки. Це менше, ніж п'ятсот метрів подача. Ми поїдемо а, на Каденюка. Да. Хороший заказ, що, дивіться. Подача, да? чотириста п'ятдесят метрів, як я виїхав з двору. І на Каденюка. Да, на Каденюка хтось скаже, та ти, типа, поїхав на Каденюка, звідти хер виберешся. Пацани, ну, сто п'ятдесят п'ять гривень. Що ще, що ще хотіти, коротше. Каденюка це ось чотири кілометри звідси. І сто п'ятдесят п'ять гривень.
Що це в нас виходить, куди це треба їхати? Ага. Ага, стоп, воно не обновилось. Воно думає, що я на іншій стороні дороги. А це, це коротше, з сільпо, цього, що тут знаходиться. З сільпо, да, бачите, оп, все, перехватилася лінія маршрута. Тоже зараз, ну скільки тут дійсно їхати, от. По цій тоненькій, вузенькій вуличці на Юності, потім собі на село Пірогова, а там вже і Каденюка, коротше. Тобто ще easy. Доброго дня. Попав, коротше, я в просачок такий невеличкий, знаєте. Кроме того, що я проїхав, йолки-палки, кілометрів десять, мабуть, якщо взяти вкупі, знаєте, бо тому що вічно тут, коротше... А, так адреса ж друга. Я думаю, ви знаєте, що таке Каденюка, коротше. Ну, деякі люди по-любому знають. Є Каденюка, провулок чотири в селі Пирогова, десь, може, там якийсь ще провулок. А є Каденюка, провулок два, блядь. І він, коротше, виходить, як їхати на бар оцею дорогою. Понял? І як завжди, коротше, тут стоїть довбо, довбо, коротше, що то довбо того-то, перекрито, коротше, чи він повертав наліво цей фуріст, чи що, коротше, і перекрив дорогу, і все, блядь, не проїдеш. І виходить, коротше, от кавуни по десять. Ніхіра собі, блядь, от зараз реально кавуни по десять можна брати і просто, е, не знаю, обсцикатися, коротше, від них. І от, е, коротше, цього фуріста клятого тільки оцею дорогою об'їхати і можна. І знаєте що? От, бачите, не один я, коротше, такий об'їжджаю. Е, з Райдужної, коротше, взяв заказ. Е, це в нас, типа, той Ж К, е, не західний, коротше. Ну, типа там, де грош, оце, де перемичка, і ото в кінці там є Ж К. І звідти, на Юності, за сто гривень ми заберемо пасажира. Це не може не радувати. Ну, попав, звісно, в просачок я такий, непоганий, коротше. Можна сказати, що радувався, що проїду чотири з половиною кілометри, проїхав десь около десяти. Ну, благо, це по кишені не дуже так і, типу, впливає, бо тому що, ну, електричка все-таки, самі розумієте, що плюс п'ять кілометрів, це, блядь, грубо говоря, плюс даже двох гривень немає. По тридцять п'ять копійок кілометр, якщо рахувати. Да. Коротше, подаємося, забираємо пасів і заїжджаємо обратно в город. Надіюсь, більше такого не повториться, коротше. Алло?
Доброго дня. А ви е, де, де саме стоїте?
Доброго дня.
Біля магазину «Грош»?
Можу біля грош стояти, де вам краще?
А можете е, в двір заїхати? Там перший поворот направо і е, другий під'їзд.
Справа.
Все, я вже тут.
Угу. Добре, дуже дякую, оформлюю.
Ага. Доброго дня. Зараз подивимося, що там наміряв собі. тридцять сім і вісім. дев'ять десь. Ні, тридцять сім і сім. тридцять сім і сім, коротше. тридцять три. З вулиці Виноградної на Келецьку. Забрали, коротше. Ну, прикольно. три і три подача по комфорту за сто п'ятдесят на Келецьку. Блядь, мені ото вулиця Виноградна там мене смущає, коротше, вона попід е, Вишенське озеро, ото туди. Там, типа, їдеш такий і думаєш, бляха, ну його нахер. Дивіться, скільки на восьмерках комфорту зараз. Комфорт, комфорт. І все. Дуже багато комфорту на восьмерках. Система оця, що збивати. А, бля, даже збити нема сили, коротше, представте. Ну і виходить, я збив. А брав у Свєти, бо Свєта ж теж температурила. Брав у Свєти, коротше, цей градусник. І збивав руками. Він якийсь чи спиртовий, чи який. Єлі збив. Я тут, може, так мітлохав ним. Ну, ти так не зб'єш. Я кажу, зб'ю і давай тужитись. Ну і збив, звісно, але, типа, тут я просто потеребонькав, бачили, і воно збилось, типа. сорок два кілометри осталося проїхати. тридцять кілометрів вже натаксував. Що по чистій касі, спитаєте ви, а я вам скажу. п'ятсот гривень за тридцять один кілометр. І тіть колотіть, пацани. Просто боженька є на світі. один тридцять два подача з Келецької на набережну. А набережна ця. Дивлюся, якого хера двісті сім гривень коштує поїздка. А я вам скажу чого. Тому що це стрижавка. Прикиньте, без фільтрів, без нічого. Просто рандомний заказик. Один кілометр подача, коротше, і в стрижавку. Тільки оп. шістсот п'ятдесят гривень чистих, це, звісно, маловато, знаєте, але я думаю, що я трошечки піднаберусь сил, підзаряжуся, якщо температура буде в порядку там, ну, порядка десь тридцять сім, такої п'ять, тридцять сім і три, тако буде триматися, то я вийду ще потім. А може просто кружочки пороблю, знаєте, типа, А, там, условно, сидиш вдома, прийшов тобі заказ з Стрижавки в місто, і потім ти такий сидиш в місті, вмираєш, блядь, не знаєш, куди себе діти, коротше, і шукаєш всі агрегатори теж тупо в Стрижавку. І це може непогано працювати. Типа ти відпочиваєш і не, не так задовбуєшся, робиш свої діла, катаєшся отак туди, сюди якісь хоча б гроші заробляєш. Даємося. Це країна мрій, наверно, дітей там буде зараз куча.
Днів, блядь, піздець, вони там щось не
Що? Віталь дзвонив і щось збило. Кстати, написали в коментарях, Віталь похожий на цього, на продавця коміксів з Сімпсонів. Є сходство? <laughs> Мені кажеться, трошки є, да? Ну, типа, чуть-чуть є. Особливо ця верхня фотка. <laughs> Да, трошки є. Йо-моє, оце то ломить кістки, блін. Це що, корона? Це що, корона? Може й корона. Чо ні? Це жорстко, звісно. Ах ти ж. То пішов набрати водички, короче. І реально, типа, ноги ломать, все ломать, короче. Таке состояние, короче, нестояние полнейшее. І ви розумієте, що на ногах воно якось легше переноситься, знаєте. Ну зараз прийду додому, соплі будуть текти рікою, буде температура, захочу спати, потім ночі не зможу заснути, короче, і воно гораздо хуже оце, коли ти отак от зробиш. Ну, а тут уже просто края. Так, ми тролейбуса випустимо. Будемо очікувати пасажира, десь він тут, бачу, вон дівчина якась. Да, з дитям. А що делать? А що делать? Нічого не поробиш. Країна мрій, вона така. Доброго дня. триста гривень дали, представляєте? Може б жіночка і не дала би.
А привіз, виходить, я дивлюсь, знайомий мій теж стоїть, коротше, на цій вулиці, який живе. І, і якось так метка, дивлюсь по карті, совпадає, коротше, з тою меткою, де, ну, з тим, з тою позицією, де він стоїть. І я такий, о, ніфіга сі, а він недавно ліфа собі купив. Кажу, що ти розряджений, що не можеш забрати своїх? Він каже, ні. Десь там був щось зайнятий, коротше. Ну і дав вместо двісті сім, дав триста. Прикиньте. <laughs> Я офігел. триста. триста, пацики. А що це означає, знаєте? А я знаю. сімсот п'ятдесят гривень чистих коштів. От що це означає. За сорок шість кілометрів. Майже двадцять гривень за кілометр. Як не крути. Я виїхав з Стрижавки з замовленням і приїхав в Стрижавку з замовленням. Блять, і рівненько, курва, два часа пройшло. два нуль сім, поняв? Тобто, відколи я ото їхав, я збив і два нуль сім. За два часа сімсот п'ятдесят чистими. Це типа ок, я считаю. Це типа ок. Що я там, коли я там поставив градусник, наверное, ще не встигло набігти. Буду під'їжджати додому, коротше, ще покажу, скільки там градусів набігло. Я тепер з правої сторони міряю. <laughs> Де?
Що треба?
Кицня, у нас нема дома ніяких оцих чайочків, да, з е, парацетамолом?
Нема.
Вообще ні одного, да?
Вообще ні одного.
Я понял. Ну окей, зараз накуплю. Щось ще взяти?
Хліба, хліба купи, дома нема хліба.
І що ще?
Ну, не знаю, що ще хочеш. Яйця є ще? Є вроді би. Чи ти їв там, це не знаю. Ну, хліба єдине, що треба взяти.
Окей.
А так то ще що хочеш, то бери давай.
Так. Дивимося, пацани. Блядь, тут гаряче тіло таке капець. тридцять сім і шість. тридцять сім і шість. А ну, поставимо зараз. Так і далі. Хай їдемо до А Т Б. Може, ще набіжить. Ніхіра, коротше, не набігло. Йду в А Т Б, потім їду в аптеку і лічитись.
Ох, виламує. Ти що гониш? двісті двадцять шість гривень, шість пакетиків на два дня. Раз в три години. Парацетамольчик всередині, якісь там лісові ягоди меге. Коротше, отаке ось все. Хуйопт, оце то да. Труханити вже починає. Я тако ходжу, поняли? Отако з машини в аптеку йду і зараз думаю, впаду, коротше, блядь, представте. Настільки, коротше, немає сил. Настільки організм, коротше, мало ресурсів ще оставляє е, цьому опорно-руховому апарату. Все йде, коротше, на боротьбу, блядь. То я лучше, чуєте, ляжу і буду собі, коротше, лежати, тому що ну я нахер. А. Да. Підкошує знатно, конечно. Ця херотень. Я ще пам'ятаю, в позапрошлому році от у мене температура, я на волейбол погнав. Чи була вона, чи не було, але таке чувство було теж. Типа поміряв тридцять шість і сім. Ну, думаю, нема температури же ж. А це, оказується, вона є. Ну, в плані тому, що от в мене такий організм. Да. Це то да, конечно. Їдеш, ти так цього не відчуваєш, а встаєш і ти, бля, все, тупо, короче, жопа. Віталь питає, чи це перевірена жижа, бля. Та в склад входить парацетамол, короче, я дальше вже похер, що просто солодка водичка, ну, типа, ароматизована. Тобто основні симптоми це від температури, короче, оця ломота і вся херня. Парацетамол з нею справиться. Ну, типа, блядь, наскільки це возможно і надо. Скажете, а хулі ти таксуєш вообще больний? Типа, заража... заражуєш людей. А я вам скажу, пацани, коли людина хвора, пасажир, вона таксисту ніколи в житті не скаже. Тут сразу же напрошується цей момент з маскою, да? Що там маска? Ви знаєте самі після ковіда, що маска це не більше, ніж просто е- типа, щоб не розбризгувати, короче, слюну, коли ти пчихаєш там і так далі. Всі оці, короче, там пари, які ж знаходишся в одній машині з пасажиром там чи з водієм, а це все міняється. І все воно заходить. Тобто маска, не маска, похіраска.
Да. Коротше, переболіти. Дай Бог не відкинути ласти, блядь, і пити чайочки. Добрий вечір. День чи вечір? Пів п'ятого вже вечір, наверное. Хорошо. Вже, блядь, аж локоть ламає. Просто треш.